Без дверей, даху і стін. Такий вигляд тепер має будинок Полторацьких у Чернігові. Зараз тут працюють робочі, які розбирають будинок. У серпні управління комунального майна продало цей будинок у центрі Чернігова з аукціону за понад два мільйони гривень. Як розповідає історик Максим Блакитний, дім звели наприкінці дев'ятнадцятого століття і він належав відомій на той час династії лікарів.
Будинок Полторацьких, за наявними відомостями, побудований був в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Фактично на той час це була північна околиця міста Чернігова. Фактично він якраз собою, оця саме локація, де знаходиться будинок, саме являє північні межі Чернігова, тобто це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Вже згодом, саме десь тисяча дев'ятсот, після тисяча дев'ятсот восьмого року, якраз Чернігів почав на півночі розширюватися трошки далі і дійшов приблизно е, до сучасного перехрестя, як там, проспекту Миру і Героїв Чорнобиля.
За словами голови фонду комунального майна міськради Олексія Єпініна, ця будівля не є пам'яткою архітектури ні державного, ні місцевого значення і ніколи нею не була.
Враховуючи його стан і неможливість його відновлення цього будівлі. Переможцем аукціону була визначена фірма, яка знаходиться в Чернігові, і відповідно до умов договору власник на свій розгляд вже визначає подальше використання зазначеної будівлі.
Будинок придбала Чернігівська інвестиційна компанія. Її власник – депутат міськради Юрій Тарасовець. Так пояснив роботи на ділянці.
Після купівлі цієї будівлі ми провели обстеження і з'ясувалось, що вона знаходиться не тільки в незадовільному, а більш тому в аварійному стані. Тому було прийнято рішення про її частковий демонтаж. Я думаю, все, що дерев'яне, прогниле, ото, що криша прогнила, все, що дерев'яне, на жаль, будемо демонтувати. Все, що в аварійному стані, будемо демонтувати. То, що шашель побив. Будемо тільки демонтувати аварійні конструкції будівлі.
Волонтери з громадської організації «Дерев'яне мереживо Чернігова» власноруч демонтували дерев'яні двері та віконні рами, щоб зберегти пам'ять про будівлю.
Ми що могли зробити, тільки врятувати якісь цінні артефакти. Це дерев'яні двері вхідні, пару віконниць, і от ми ще знайшли історичну цеглу з гербами Чернігова. От фундамент майже весь цього будинка складається з такої цегли. От, також дуже багато цвяхів кованих, які, ну, нетипові, цікаві.
От була ще така цегла, яка оздоблювались фасади.
Всі ці предмети, як пояснив Сергій Безбородько, вони планують передати на згадку до музею Чернігова та на дослідження до Чернігівської політехніки, а дерев'яні двері залишити як експонат для свого майбутнього музею дерев'яного мережива.
Дуже шкода, що волонтери реставрують будинки, а при цьому ну, кожного дня ми бачимо з різних куточків міста, як, на жаль, через відсутність охоронного статусу якогось, ми втрачаємо оригінальні фасади, ми втрачаємо оригінальні елементи, натомість отримуємо просто якісь типові, дешеві євроремонти.
Юрій Тарасовець у коментарі Суспільному сказав, що далі робитиме з будинком Полторацьких, він не знає. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.